Доброго дня! Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду нашої чергової передачі «Правовий погляд». Сьогодні з вами в цій студії буду я, Андрій Кукурудза, адвокат Тернопільської обласної колегії адвокатів, мій співведучий постійний Едуард Міляновський, який представляється громадським активістом, не діячом, активістом.
Добрий день. Активіст, не діячем.
І сьогодні нашим гостем нашої передачі буде депутат Тернопільської міської ради по двадцять четвертому виборчому округу пан Петро Ландяк. Темою сьогоднішньої передачі ми фактично обрали якраз проблему на вашому виборчому округу.
Доброго дня.
Це е, всім відомий стадіон, е, так званий, так званий Хибиковський стадіон е, по вулиці Злуки, на якому завжди більшість, навіть я колись грав в футбол, ми ходили грати в футбол, і він став е, саме, попав в центр уваги своєю забудовою. Тобто був створений певний проект забудови, і, наскільки я розумів, він навіть почав реалізовуватися. І тому е, я би хотів просто, щоб ви більш освітлили цю проблему. В чому саме виникла проблема з саме цієї забудови? Як так сталося, що стадіон, фактично земельна ділянка, яка була відведена для культурних, для спортивних міроприємств, спортивних споруд, опинилася ділянкою для будівництва, причому багатоквартирної житлової забудови?
Ну, слава Богу, стадіон не забудували, але е, біля стадіону було декілька спортивних майданчиків: волейбольник, баскетбольник, і це був свого роду спортивний комплекс.
Мгм.
Е, У дві тисячі шостому році, в березні місяці, е, міська рада надала земельну ділянку площею два і дев'ять десятих гектара приватному інституту, який називався «Економіки підприємства», на той час функціонував, для розміщення спортивних споруд.
Ну, тобто, давайте зразу уточнимо.
Е, Я так розумію.
Тобто інститут потребував спортивної інфраструктури як навчальний заклад, і тому міськрада зробила абсолютно логічний крок.
Звичайно.
Вона передала.
Звичайно, звичайно. Цей на той час інститут належав відкритому акціонерному товариству е, Текстерно. І е, цю передачу здійснили, вона була логічна, потрібна, і проти такого рішення міської ради ніхто не апелював. Рішення було, е, згідно цього рішення, земельну ділянку надали терміном на п'ять років, тобто з дві тисячі шостого по дві тисячі одинадцятий рік. Е, Поряд з цим, в жовтні дві тисячі дев'ятого року вже інші, інша каденція депутатів за міського голови
Можливо, заставлено.
Заставного, так, прийняли, затвердили містобудівне обґрунтування на звернення Інституту економіки підприємства про можливість розміщення групи житлових будинків на цій всій території два і дев'ять десятих гектара з маленькими вкрапленнями спортивних споруд.
Пане Петре, давайте ви зразу, зразу будемо, щоб людям було зрозуміло.
споруд.
Все-таки оце містобудівне обґрунтування, це з точки зору, ну от тут є юристи, є ви, з точки зору...
Технічної можливості забудови цієї земельної ділянки.
Тобто, тобто, що в принципі там вистачає землі для такої забудови, я правильно розумію?
Не тільки вистачає,
Тобто це, тобто це не дозвіл на забудову, це ніби як можлива якась така річ, проектна можливість.
проектна можливість, скоріше.
Все, я зрозумів, вибачте, що перебив.
Звичайно, влада попередня, хоча хочу сказати, що коли приймалося це рішення, Працівники виконавчих органів, які готують і візують проекти рішення, голосують депутати.
Мгм.
Це було сесійне рішення, а готували працівники виконавчих органів. Чотири з них не підтримало це рішення. Заступник по будівництву, начальник управління архітектури, заступник по правових питаннях на той час була така посада.
Тобто ключові люди не підтримали.
Так, вони не підтримали. Все ж таки винесли на розгляд сесії, і сесія проголосувала, прийняла
І сесія проголосувала.
Тобто професіонали сказали ні, а сесія сказала вперед.
таке рішення.
Нормально.
Колегіальний орган. Колегіальний орган.
Круто, круто, круто. Рухаємося далі. І що відбулося потім?
Значить, але саме цікаво, що буквально через три тижні, двадцять першого жовтня, міський виконавчий комітет на своєму засіданні затвердив містобудівні умови і обмеження для розміщення групи житлових будинків.
І це вже ніби як дозволи, це вже ніби можна після цього робити.
Після цього можна проєктувати житлові будинки і після отримання дозволу на будівництво приступати до будівництва.
Ясно. Тобто.
В цьому моменті міський виконавчий комітет допустився, як на мою думку, грубої, грубого порушення законодавства. Чому? Тому що на момент прийняття виконавчим комітетом містобудівних умов і обмежень Інститут економіки і підприємства ще не отримав в оренду земельну ділянку для ведення будівництва.
Так, відповідно до
На той час, на той
Угу.
містобудівних.
час у нього була земельна ділянка для розміщення спортивних споруд.
Угу.
І те, що в дві тисячі дев'ятому році, в жовтні, сесія затвердила оце спірне рішення, про яке ми тільки що говорили, про можливість про місько-, містобудівне обґрунтування можливого розміщення групи житлових будинків, це не давало право видавати містобудівні умови і обмеження.
Угу. Без, без погодження земельних питань.
Вони видаються тільки при умові реальної оренди земельної ділянки за е, цільовим призначенням. Тобто спочатку треба було затвердити проект відведення, надати в оренду земельну ділянку вже не для розміщення спортивних споруд, а для будівництва.
А з цільовим призначенням для будівництва.
А для будівництва.
А це, а це було зроблено в результаті чи ні?
Це було зроблено, але пізніше. Це було зроблено е, в лютому дві тисячі десятого року.
Ні.
Хоча півроку перед тим видало міський виконавчий комітет видав містобудівні умови і обмеження.
Зрозуміло. Тобто все було зроблено навпаки.
Для будівництва.
Спочатку видали дозвіл для будівництва, а потім зрозуміли, що земля не належиться, і її ніби відкоректували і привели до цієї норми.
Звичайно. Значить, тут порушені як сутнісні норми, тому що е, не можна будувати на цій земельній ділянці, так і процедурні. Вони і процедурно не виконали, і е, порушили е, норми законодавства, е, дозволяючи
Угу.
Мало того, було рішення дві тисячі шостого року не було зміни, воно продовжувало діяти.
розміщувати житлові будинки. Звичайно, воно продовжило діяти.
Воно продовжувало діяти і, маючи от діє одне рішення, потім
До...
Ага, тобто, почекайте.
Вони приймають нове рішення, і те, і те діє.
Ага, тобто, почекайте, рі-, рі-, це перше, це перше рішення мало термін давності, так?
Два рішення різні.
І на п'ять років ви казали.
Ні, воно не мало термін. Це
Тобто до
Воно так.
договір. Ні, термін рішення прийнято, і на підставі нього був укладений, наскільки я розумію, договір оренди для будівництва
одинадцятого року воно мало
Для
спортивної інфраструктури.
для розміщення.
розміщення спортивних споруд.
Але, але я хочу просто уточнити, що є термін п'ять років, і до одинадцятого року воно мало діяти, а, а в десятому році було з-, включене нове рішення, і попереднє не було ані відмінене, ані трансформоване.
Так, так, не було ніякої зміни і діяв, і діяв договір.
Звичайно, у дві тисячі десятому році, коли вони затвердили, вже надали земельну ділянку для розміщення групи житлових будинків, мали би вносити зміни до рішення дві тисячі шостого року, яке визначало інше цільове призначення земельної ділянки. Чомусь це не вчиталося, тобто тут є правова колізія, достатня для того, щоб оскаржувати як самі рішення по наданню земельних ділянок, так і рішення щодо затвердження містобудівних умов і обмежень.
Мгм. Мгм.
Тому що на основі оцих рішень місто, по видачі містобудівних умов і обмежень проектант вже може розміщати конкретні житлові будинки, і він може проєктувати конкретний житловий будинок, а потім вже отримати дозвіл для будівництва.
Мгм. У мене ще от є дуже цікаве запитання. От яким чином так сталося, що інститут, який має навчати дітей, раптом в дві тисячі дев'ятому році здогадався будувати будинки на своєму ж стадіоні? Тобто, от, е, що там відбулося, яка логіка подій призвела до такої, ну, як на мене, чудної ще однієї колізії?
Ну, я би не назвав, що це їхній стадіон, тому що земельна ділянка була надана їм в оренду.
Мгм.
Це не є земельна ділянка власності. Навіть якщо б вона була власності, то при цільовому призначенні, спортивному цільовому призначенні для розміщення спортивних споруд, споруд там не можна будувати житлові будинки. З іншого боку, це питання потрібно задавати власникам, тому що інститут є приватним закладом і е,
Мгм.
Навчальним закладом.
приватним навчальним закладом.
А, але він зараз, я так розумію, ну, де ю-, де юре може існує, я не знаю, а де-факто, ну там же ж не вчаться жодні студенти.
Звичайно, де юре він існує.
Мало того, тут, мало того, тут ще цікава статутна діяльність його. Будівництво одне діло, коли приватний інститут будує житло для своїх викладачів, працівників, це зрозуміло.
Викладачів.
А чи це відповідає його взагалі статутній діяльності?
Тобто, чи може інститут взагалі виступити замовником?
Будівництво будинків, це...
Ну, чи відповідає статут діяльності, треба заглянути в їхній статут.
Так, так, так.
Це, ця інформація для нас є закритою. Він може, з іншого боку, найняти ліцензовану будівельну фірму, яка будувати, але справа не, не в тому. Місто, влада міста, громадяни повинні визначати і законодавство цільове призначення тої чи іншої земельної ділянки. Для того в місті повинні бути розроблені містобудівні документи, генплан, план зонування
Так, так.
Мгм.
території і детальний план території, які це все внормовують.
Детальний план. Цікаво, що в плані зонування там?
Да. Ну от, е, ми цікавились перед передачею цим питанням, ми подивились план зонування і ми з'ясували, що в плані зонування от територія саме цього стадіону визначена шифром Ж три, тобто це будівництво до дев'яти поверхів, але там є буква С додаткова. І коли ми прочитали Записку пояснювальну, то з'ясували, що це санітарна зона, в якій в принципі не можна будувати. Тобто навіть от в діючому нині, ну, який би він не був в плані зонування, чітко вказано, що це територія, на якій не може відбуватися забудова, тому що це певна санітарна зона. От і ви тут два спеціаліста, прокоментуйте мені, будь ласка.
Що тут коментувати? Якщо там стоїть чітко вказано, що житлові будинки в даній зоні будувати не можна, їх не можна будувати.
А, а,
Там допускаються якісь, напевно, технічні, виробничі приміщення.
а, але ж в мене просто, давайте сформулюємо питання інакше. А можливо, там в дві тисячі дев'ятому році, коли ще в нас не було плану зонування, можна було це якимось чином це зробити? Ну, санітарна зона тоді могла бути якась, чи вони завжди існували санітарні зони, чи тільки зараз ця проблема виникла?
Ну, санітарно-захисна зона, вона так називається, вона е, існує тому, що там знаходиться розміщене підприємство ВАТ «Текстерно», яке е, в результаті своєї господарської діяльності є викиди, і, звичайно, там є певна площа, там є відстані від ем, джерела викидів, від місця, де здійснюються е, викиди.
Повинно відділяти.
Цю площу земельної ділянки і конфігурацію визначає санітарно-епідеміологічні служби.
Угу.
Звичайно, е, ніхто не скасував е, визнач, значить, статус цієї земельної ділянки. Вона значиться на сьогоднішній день як санітарно-захисна зона.
Ну, тобто ми вже маємо дві такі колізії правові.
І будувати, звичайно, в санітарно-захисній зоні жодних будівель не можна.
Угу. Ясно. Ну і оскільки ви депутат від цього ж округу, все-таки нас би цікавила реакція людей, які живуть навколо цього стадіону, які, я так розумію, ним користувалися також разом з навчальним закладом. Наскільки їх порадувала така перспектива, що в них там будуть збудовані?
Ну, звичайно, порадувала в лапках, тому що люди, наскільки я знаю, в три етапи в дві тисячі шостому році, потім в дві тисячі дев'ятому і дуже активно в дві тисячі тринадцятому збирали підписи по триста, чотириста, п'ятсот підписів, направляли в різні інстанції в міську раду також. Е, наскільки я знаю, в минулому році направили, е, крім того, ще й політичні партії, Партія Свободи, е, Батьківщина, для того, щоб залучити і політиків, які повинні служити людям і е, пробувати захистити їхні інтереси чи захищати їхні інтереси. На жаль, відповіді не було, наскільки я знаю, люди не отримали відповіді. Вони самі лишилися один на один з цим, з цією проблемою.
Тобто ви їм не допомагаєте, вони один на один, чи все-таки ви допомагаєте?
Ні, ну, я, я маю на увазі з боку цих політиків до е, політичних партій, до яких зверталися люди. Я як депутат е, старався допомагати, багато разів виступав на сесії, я бікборд розмістив е, по тій дорозі, куди рухається е, міський голова, їдучи додому, для того, щоб він кожен день читав зранку і пробував десь подумати свою помилку, в чому вона полягає. Але, на жаль, тільки з допомогою великого тиску людей, я вважаю, що це вдалося зупинити. І я вірю, що люди...
Ну, тобто доля, доля, от конкретніше, доля зараз от цієї ситуації, вона зупинена, відкотилася, чи щось продовжується? От.
Всі зупинилися, але юридичних рішень ніхто не прийняв.
Не прийняв.
Забудівник не відмовився, міська рада не скасувала це рішення,
Містобудівні умови маєте на увазі не скасувала?
і містобудівні умови не скасувала. Люди звернень вже багато написали. Я як депутат звертався в Генеральну прокуратуру, отримав формальну відписку. Після цього ми деталізували окремі питання і направили в прокуратуру міста. Я думаю, що зараз, коли змінився Генеральний прокурор України, повторно будемо писати для того, щоб не тільки справа зупинилася і вона зависла, вона повинна бути вирішена.
Можливо. Вирішено.
Ці рішення повинні бути скасовані.
Добре, тоді е, хай наш адвокат зробить резюме, ми тут достатньо.
Резюме е, таких ситуацій, як я вже бачу, так, з досвіду і з практики, що відбувається, що такі проблемні питання вирішуються в більшості тільки активною позицією громадян. От в більшості.
Тобто навіть якщо юридична правота на стороні людей, вони без тиску нічого не можуть вирішити.
Ну, тут взагалі нонсенсна ситуація. Є стадіон, який був відведений для навчального закладу, для того, щоб там е, були спортивні споруди. Цей навчальний заклад, потім який фактично, юридично, там, не, не знаю, як він зареєстрований сьогодні, не зареєстрований, практично перестав працювати. Бо я час від часу там був, це садик, який я колись ходив, там все стоїть, закинуте. І цей інститут ініціює будівництво групи житлових будинків. Ну це просто на голову не налазить, за великим рахунком.
Ясно. Тобто я, я, я зрозумів, що і юридично, і морально-політично.
Тобто, ну юридично ми в двох словах сказали, так, тут і...
Все, в мене питань немає. Прошу.
Так що все-таки воно зупинилося, і я так розумію, що людям ще рано пускати руки.
Ну, люди двадцять другого червня організовують, є ініціативна група, спартакіаду на цьому стадіоні. Запрошують представників влади. Я думаю, що ця спартакіада буде надзвичайно масовою. І це буде добрим початком. Влада повинна зрозуміти на цій спартакіаді, що стадіон потрібен і люди його не дадуть забудувати.
Ясно.
Ну, і на цій <laughs> оптимістичній ноті будемо завершувати нашу передачу. І все-таки я би хотів звернутися до наших глядачів. Відстоюйте свої права, об'єднуйтеся, заставляйте.
Допомагайте іншим відстоювати їхні права, тому що і до вас дійде.
Так, зобов'язуйте владу відповідати на ваші запити. У нас є непоганий досить закон про відповідні запити. Ви можете робити, отримайте відповіді. І звертайтесь до нас, отримайте консультації. На ваших екранах ви бачите наш емейл, наші телефони, дзвоніть. Можливо, одна з ваших правових проблем стане предметом розгляду в наших наступних передачах. Всього найкращого, до побачення.
До побачення.